Всім привіт! З вами Макс, ви на каналі YouTube Chucha TV. Як ви пам'ятаєте, мій канал присвячений 3D-друку. Але не всі знають, що це було не завжди. Перші мої відеоогляди були присвячені ножовій тематиці, тобто заточуванню ножів. А ще 6 років тому я розробив досить цікаву систему по типу Apex зі звичайнісінької фанери та дерева. Зробив своїми руками. І показав, як я це робив, для того, щоб всі могли це зробити і не платити величезні гроші за Apex. На той момент ще на AliExpress не було нічого подібного. Тому моє відео стало дуже популярним серед глядачів і набрало на сьогоднішній день 820 тисяч переглядів. Але на цьому я не зупинився і почав робити відеогляди готових систем, коли з'явився AliExpress. А саме китайці почали розробляти свої версії. Ось, наприклад, ось така Ruixin Pro. Вона показала себе дійсно круто. Круто в роботі, тому що вона бюджетна, дешева, зроблена дуже-дуже просто, незважаючи на це, досить ефективно. Але ще тоді, 5 років тому назад, я сказав, що це тільки початок, адже китайці зроблять точилки набагато цікавіші і дешевші, аніж на той момент були. Найкрутіші тоді були Козак Pro, це точилки професійні. Але пройшло 5 років, і сьогодні у нас на огляді ось така цікава точилка вартістю 50 баксів. Перед вами ось таке китайське чудо. Давайте розберемося, наскільки воно вартує своїх коштів. Зроблена досить гарно, збита. Тут люфтів ніяких в основі я не відчуваю. Повністю алюмінієва, фрезерована на ЧПУ станки. Як основа, так рамка і губки. Ну і, звісно, основний механізм. До механізму ми ще перейдемо, він дуже цікавий, на мій погляд. І перспективний. Це у нас вали вісімки, сталь 160 мм, загальна відстань 190 мм, довжина 100 мм самої губки. Спуск у губок мінімальні. І завдяки ось такій величезній довжині можна заточувати і ширині величезні ножі. Ось такі. Не подобається виконання самих губок, а саме посадочного місця під них. Адже присутній невеличкий люфт. Маючи таке якісне обладнання, можна було зробити і без люфта. Це не критично. Його можна прибрати, просто наклеївши невеличкий скотч з обох боків на губки, і таким чином цього люфта вже не буде. Але все ж таки хотілося б, щоб китайці на це звернули увагу і в новій версії вже прибрали ось цей мінус. Механізм поворота також досить цікавий. Є спеціальний паз, він знаходиться в двох плоскостях. Таким чином можна робити аж 4 перевертання, ось такі.
Під 90 градусів. Пружинку я б сюди поставив би міцнішу, адже при повороті це відбувається дуже легко. Є спеціальні два отвори для кріплення на станину. Кутовий механізм мені дуже подобається, на відміну від шарніра. Тут у нас більше рухів, більше кут. Таким чином можна на всю область наших губок робити заточування. Єдине, що мені не зрозуміло, чому ось цей механізм знаходиться не по центру. В принципі, він має бути саме по центру знаходитися, а він трохи зміщений. Звісно, це не критично, але все ж таки це буде трошки впливати на процес заточування. Тому я би ось це все би змістив би ще лівіше, як мінімум на сантиметра 2. Тому китайцям це, як кажуть, на замітку. Стосовно вертикалі, у нас також тут регулювання досить непогане. Це у нас лінійний підшипник, без жодних люфтів і дуже-дуже легко. Регулювання кута відбувається завдяки ось такому простому повзунку. Якщо натиснути, бачимо, у нас не прокручується колесо, а це значить, що кут змінюватися самостійно не буде в процесі заточування. Також по недолікам, що б я хотів сказати, це люфти. Він не критичний для заточування, але бажано, щоб його не було. Так само це стосується і основи. Це у нас латунні втулки, підібрані, на жаль, не точно. Ми це можемо також змінити. Направляюча для каменів виглядає ось так, із двох частин. Це компактно і добре її можна зберігати, без жодних нюансів. Ставиться чітко, рівно і без вигинів. Також мені не дуже подобається, що тут немає механізму захисту для пальців. Подивіться, як реалізовано в Ruixin Pro. Ось такий спеціальний фланець, який захищає наші пальці. Хотілося б, щоб на цих стопорах була якась резинова прокладка. Таким чином вона не буде сильно розбивати нам ось цей торець лінійного підшипника. В комплекті з точилкою йшли ось такі камені. Це звичайні камені 180, 400, 800 і 1500 для чорнової обробки. А також масляні камені для чистової роботи. Грітність у нас складає тут 3000, 5, 6, 8 і 10 тисяч. В цілому загальне враження по даній точилці у мене позитивне. Адже це рівень набагато вищий, аніж те, що ми бачили в попередніх точилках від китайського AliExpress. Сьогодні ми будемо заточувати ось такий ніж. Це не ковка, не думайте, це звичайнісінький китайський дешевий столовий ніж, під ковку зроблений.
Потужність даної сталі десь максимум 55 по Роквеллу, можливо навіть менше. Але цього достатньо, щоб нормально користуватися на кухні. Він тримає навантаження і на протязі 2-3 місяців його вистачає. Головне правильно заточити. Знаходимо ширину наших губок, це занадто широко. До речі, розтискаються вони до 3 мм. Ну, скажімо так, люфта механізму майже немає, але все ж таки щось та присутнє. Дуже легко перевертається і це мене трохи непокоїть. Але давайте спробуємо все ж таки заточити. Також ми маємо розуміти, що всі камінчики відрізняються. Вони мають свою товщину. І ми маємо це враховувати, тобто нівелювати. Виставляємо оце стопорне кільце. Воно буде обмежувати рух нашого каменя. Давайте поставимо 180-ку чорнову. І гарно його фіксуємо, друзі. Бо якщо воно злетить, ми обріжемо собі пальці. Для заточування використовують цифрові кутоміри з Китаю. Насправді вони дешеві, не дуже точні. Його лише можна використати для того, щоб просто спершу встановити кут нахилу, а далі вже працювати іншими інструментами. Десь приблизно 18 градусів це буде оптимальний кут для столового такого ножа з кожної сторони. Беремо маркер та промальовуємо. Для того, щоб розуміти, наскільки вона у нас відрізняється від того кута, що ми з вами встановили. Наскільки відрізняється кут нахилу, який був до цього. Тобто він був більший, десь 25 градусів на сторону. Сьогодні ми робимо менший кут, він буде різати краще і навіть брити волосся на нашій руці. Ну, подивимося на кінцевий результат, як кажуть. Досить жорстко перевертається, тому що я поставив сюди таку невеличку пластинку, додав, таким чином збільшив потужність пружин. Тепер її не так легко зрушити нашим камінчиком. Чесно кажучи, на стопорі має бути як мінімум 3 або 4 установочних гвинта, тому що одного замало. Дуже гладка поверхня і стопори просто ковзають, тому ось ці фіксатори вони не відпрацьовують так, як мають. На відміну від, наприклад, тих же алмазів, які мають стабільну товщину, їх не треба коригувати, то ці мають свою товщину. Ось беремо 180-ку. Далі наступний камінчик 400-ку. Тобто ми бачимо, що він у нас більший трохи, не влазить. А це означає, що десь на 2-3 десятки кут у нас буде зміщений. І буде точитися у нас не кромка наша основна, а підвод. Тому що з кожним камінчиком він буде ставати більш гладким до там 10 тисяч. Цим камінчиком стерти частину матеріалу буде просто неможливо.
І тому ось ці зміни товщини, вони будуть суттєво впливати на кінцевий результат. Якщо порівняти ось цю точилку і навіть професійні точилки з моєю точилкою, виконаною на 3D принтері з часовим індикатором, моя точилка, вона більш сучасна, тому що часовий індикатор дозволяє точно виміряти товщину кожного камінчика і додати необхідні там 1, 2 чи 3 десятки. Адже коли ми будемо зараз працювати з вами 400-кою, наприклад, ми будемо натискати на ріжучу кромку. На десятки, 2, 3, можливо, буде продавлюватися ось ця кромка, вона буде прогинатися. Це також треба врахувати. І тому часовим індикатором ми це все коригуємо, якраз ось ці 2-3 десятки. Якщо взяти маркер, наприклад, да, і намалювати кромку, то на ньому буде видно, де йде стирання цієї кромки. Тобто нам прийдеться зараз, скажімо так, робити більшу кількість операцій для того, щоб вирівняти ось цим камінчиком до необхідної товщини цього каменя. І це проблематично насправді, тому що, як я і казав, з часом буде робити це набагато складніше. Ставимо 800-ку, а тут у нас товщина трошки менша, і це добре. Буквально на пару десяток. Тому, в принципі, ми нічого підкручувати тут вже не будемо. Тобто, друзі, зі збільшенням зернистості, ця різниця зменшення, вона також буде зменшуватися. Тобто 3 десятки, 2 десятки, 1 десятка. Тобто між камінцями. Завдяки цьому у нас не буде перепадів на кромки. І наш камінчик завжди буде паралельно кромці. Я не буду робити багато проходів. Ми так швиденько постараємося це допрацювати даний ніж, тому що це все ж таки столовий, а не бритва. Тому по кожному камінчику пройдемося десь по одному або два рази. Якісні мисливські ножі точаться по 2-3 години, кожним камінчиком, по багато проходів, але це не наш випадок. Співпадає. Тому зробимо невеличкий оберт, трошечки зовсім, для того, щоб збільшити висоту. Беремо наступний камінчик, це у нас масляний камінець, це вже із більш дорогої серії, 3000-ний. Масляний, тобто сюди на поверхню треба капнути трошечки масла. Я використовую звичайнісіньке ось таке масло оливкове. Трошечки набрали, все, будь ласка, змастили.
Бачите, який камінець став. Обов'язково його треба буде потім вимити той же олією. Перевіряємо товщину, він товстіший. А це означає, що нам прийдеться добре прокрутити ось цей повзунок. Обов'язково один спонжик візьміть і протріть ваш ніж, щоб забрати частки попереднього камінчика, щоб вони не пошкодили вам ні кромку, ні ось цей камінець наступний. Тобто ми точимо до тих пір, поки з іншої сторони не з'явиться у нас заусенець. Якщо ви відчуваєте, то перевертаємо. Наступний у нас 6000. Чим більша грітність у нас, тим легше водиться по лезу. Адже матеріалу тут знімається дуже і дуже мало. 8000. І останній камінчик, це у нас 10 тисяч. Закінчили ми роботу з заточуванням. Так як у нас тут з'явився заусенець, його треба прибрати. Для цього використовую ось такий кожаний інструмент, для того, щоб ось так прибрати всі заусенці. Дивіться, як бриє волосся. У мене вже місця не залишилося вільного. Все експериментую. Ну, це говорить про те, що ми дуже і дуже якісно заточили навіть ось такий простий, дешевий кухонний ніж. Перевіряємо на папері. Дивіться, візерунки. Враховуючи кінцевий результат, можу сказати одне. Дана точилка показала себе дуже добре, набагато ефективніша, ніж попередня Ruixin Pro, але вона все ж таки потребує деяких модернізацій, про які я вам говорив. І це ми зробимо вже в наступному відео. Це дозволить її перевести вже в розділ напівпрофесійних для заточування більш серйозних девайсів, не ось таких дешевих ножів, а там мисливських. Але для звичайного користувача на кухні ось цієї точилки буде з головою, навіть з її недоліками, які є присутні з заводу. Я сподіваюся, що це відео вам допоможе прийняти правильне рішення. З вами був Макс, підписуйтесь на канал. Посилання на дану точилку скину під відео в опису. Всім добра, бережіть себе!